Вітаємо вас, шановні бджолярі! Перед вами відеоогляд заготовки для стільникового меду під сто сорок п'яту рамочку по шість рамочок всередині з бічним пропилом. Дана рамочка складається з чотирьох частин, з двох бічних планок з пропилом та суцільного верху і низу. Для її зборки потрібно взяти дві бічні планки, промочити в клею, розбавленим з водичкою. Потрібен любий клей Д три, Д чотири, П В А розбавлений. Він повинен бути не густий, так краще деревина впитує в себе клей та краще тримається. Проклеїмо ми його для того, щоб при постановці цієї рамки вони не розпадалися та тримали свою діагональ. За рахунок того, що розміри зубчиків на рамочках пропилені чітко в розмір, все вставляється дуже швидко та дуже легко. Ніякої вищої математики тут не потрібно, і цим справиться навіть маленька дитина. Бічні пропили в цій рамочці зроблені для простого та швидкого наващування. Ці пропили вставляється маленький шматочок вощини та прижимається пальчиком, щоб трималося. Далі бджоли самі відбудовують соти та заливають медом. В дану рамочку поміщається приблизно сто п'ятдесят — двісті грам товарного меду. Після її проклеювання потрібно залишити її на декілька годин, щоб вона просохла та тримала свою діагональ, щоб не було оцих коливань. Після чого її можна навощувати та вставляти в повноцінну магазинну рамку. Також хочу підмітити, що на ці рамки у нас зараз до першого лютого йде знижка, вони коштують дві гривні тридцять копійок та відпускаються кратно п'ятдесяти штукам. Для замовлень телефонуйте або переходьте за посиланням. На цьому все. Всім доброго дня та побачення!